Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. У кабінеті Залужного знайшли прослушку. В штабі ЗСУ офіційно підтвердили, що в кабінеті головкома Валерія Залужного і деяких його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Повідомляється, що пристрої для прослуховування були встановлені у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України. Ці пристрої знайшли вчора під час планової перевірки. СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації Валерія Залужного. Валерій Залужний наголосив, що Збройні сили мають концентруватися на виконанні своїх завдань, а не на пошуку їжі, не на пошуку одежі, не на пошуку засобів бронезахисту. "Ми хочемо, щоб поняття ЗСУ і корупція були зовсім несумісними", сказав Залужний. Мобілізація та рекрутинг: у Раді пояснили, як самостійно обрати посаду в ЗСУ. В новому законопроекті і щодо рекрутингу, мобілізації та проходження служби є два способи потрапити до війська. Перший рекрутинг: тільки добровільно можна прийти до ЦНАПу або через сайт вибрати собі вакансію і попасти саме туди, куди вибрав, вибрала. І мобілізація примусово під час воєнного стану через вручення повістки ТЦК. Залужний прокоментував питання мобілізації. Рекрутинг оцінювати трошки зарано. А що стосується питань мобілізації, її не те, що треба підсилювати, а повернути в ті рамки, які працювали раніше. Тому що зараз це проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати. Українцям не надсилатимуть повістки через додаток Дія. Про це заявив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.